Шановні бойові побратими!
Сьогодні ми звертаємося до вас з місця, де щодня вирішується доля нашої країни. Там, де лунає грім артилерії, але в серцях живе віра, надія та незламність.
Ми, військовослужбовці 27-ї окремої артилерійської бригади, різні за віком, характером і життєвим шляхом, але об'єднані однією метою – захищати країну.
Ми знаємо, заради кого стоїмо тут, заради наших родин, заради наших друзів та заради тих, хто нас чекає та молиться.
Дякуємо тим, хто в тилу, хто працює, навчається, виховує дітей і щодня доводить: Україна жива, сильна та незламна.
Кожен наш день – це відповідальність, кожна ніч – це віра в ранок і віра в перемогу.
Нехай це новорічне привітання дійде до кожного, кому потрібна підтримка і віра. Нехай воно нагадає: ми поруч, навіть на відстані.
Нехай у ваших родинах панують мир, підтримка та тепло.
А кожен день нового року приносить позитивні результати, натхнення та впевненість у власних силах.
Бажаю добра, злагоди, миру, сімейного затишку, добробуту та порозуміння.
Сьогодні один з тих днів, коли стародавнє українське свято повертається і утворюються нові українські традиції. Завдяки рушійній силі, які є Збройні Сили України, в тому числі кожен з вас, стародавнє українське свято повертається в свої на автентичні орбіти. Вітаю всіх з прийдешнім Різдвом Христовим та Новим роком. Бажаю всім міцного козацького здоров'я, щастя, миру, сімейного затишку та спокою у ваших сім'ях, у ваших серцях. І щоб Божа ласка зійшла над Україною і привела нас всіх до такої очікуваної і жаданої перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України!